Твої фото виглядають так собі, не поспішай їх видаляти. Я розкажу тобі топ-5 правил обробки, які реально рятують кадр. Перше. Вирівняй горизонт. Очі завжди шукають баланс. Навіть краса виглядає дивно, якщо криво. Друге правило: світло вирішує все. Обробка не замінить неправильне освітлення, тому вчись, будь ласка, бачити різні напрямки світла: фронтальне, контрове, бокове. Якщо ти це навчишся робити, тоді обробка для тебе стане справжньою магією, а не рятуванням. Третє правило: під час обробки обов'язково тримай шкіру живою, тому що замилена лялька – це вже давно не стильно. М'якість без втрати фактури – це ідеал. Четверте правило: глибина через тіні. Не зноси чорний у сірий, тому що тоді фото втрачає характер. П'яте правило: один пресет – це точно не панацея, але набір крутих пресетів, особливо в стилі вічної класики, це база, яка дасть тобі можливість заощадити свій час і розробити власний стиль обробки. Ця система допоможе навіть новачку зробити фото, які дійсно будуть виглядати дорого. Без хаосу, без перегинів і зі збереженням свого характеру.
TETIANA MOISH Academy Preset Pack. 26 пресетів, плюс інструкція, плюс відеоуроки з використання. Користуйся, адаптуй, насолоджуйся, створюй результат. Посилання в шапці профілю.